Так от, після всіх дискусій в мене наступне сформулювалося погляд на тему мови. <clears throat> Служитель Євангелії мусить сказати проповідь і говорити Євангелію тою мовою, до якого його звернулися, і тою мовою, якою більшість говорить в даній церкві. Це правило, це не дискусія. Коли служитель каже: «Так я не вмію чи не вмію», ну так вчи. <laughs> Бог створив людину здібною вчити мови. Більше того, Бог створив так мозги і мовний апарат, що людині піддається освоєння іноземних мов. В даному випадку ми навіть маємо близькі мови, то не треба сильно напрягатись. Дальше. Моє багаторічне спостереження за братів впертих і затятих мовно, чи українців, чи росіян, привело до того, що я побачив, що насправді за небажанням говорити тою мовою, якою говорить більшість, стоїть максимальна гордість, егоїзм і деколи ідеологічні якісь нехристиянські підґрунтя. Якщо служитель, от в останні, наприклад, 2 роки, коли гостро питання мовне стоїть, не розуміє, що він мусить вільно, так само як російською і українською проповідувати, то це означає, що він гордий, впертий, і насправді його треба відсторонювати від служіння. Це моя позиція. Бо це треба бути свідомо впертим, свідомо деструктивним, свідомо сліпим, і це духовна причина. Тобто, коли ти ставиш свою мову в куті всього, ти насправді говориш, що інша мова неправильна, інші неправильні, чи Господь помилився, коли створив мову. Коли він каже, що він неспроможний, він звинувачує Господа, що той покалічив його російською мовою, він не може іншою говорити, бо от тільки одна мова його чепилась. Ну і насправді це фарисейство дуже легко видно за кордоном. Щоб отримати там пособіє, треба вчити польську, німецьку. Звичайно, наші опираються і там, але ті, але, да, так буде регулярно, це щоб не дрімали.
До цього часу воно не вибухало.
А все вже нагрівання, степінь денний. І тому для мене це питання максимально просте. Якщо ти любиш Бога, любиш людей, любиш Євангелію, то ти будеш говорити Євангелію тою мовою, якою тебе запитали. І я мав схватки мовні і в Америці з нашими людьми. Я кажу, якщо ти сюди приїхав і на ПМЖ, То першим ділом, що ти робиш, йдеш в школу і вчиш англійську. Чого в тебе сусідів багато? І ти про Христа маєш сказати їм зрозумілою їм мовою. Якщо ти, живучи тут уже 10-й рік, опираєшся, ти зневажаєш Бога і паралізуєш себе як Божий інструмент. Тому ми не маємо питання мови, ми маємо питання впертості, дурості, незрілості християнської. Служитель має бути мультимовним. Апостол Павло проповідував арамейською, древньоєврейською, грецькою, латинською. Мінімум чотирма. Ми ще не знаємо, що він ще міг. <laughs> Мінімум чотирма мовами. І тому це нормально служителю в мультимовній країні проповідувати вільно на тих мовах, які тут прийняті.